Привіт, глядачі і підписники мого каналу. Ось на яку тему ми сьогодні поговоримо. Минулого разу я розповідав, що робив оприскування від оїдіуму препаратом Сігнум. І на наступний день я побачив, що місця ці підсушило. Але пройшло ось 3 дні, і знову я бачу, на гронах з'являється оїдіум. Тому зволікати не треба. Сьогодні буду все-таки брати фалькон, можливо, трошки збільшу дозу до 8 мл і працювати по всьому винограднику. Окрім тільки Юпітеру. Юпітер я обробляти вже не буду. Ягідка почала вже навіть фарбуватись. По-перше, він не укривний і раніше від усього винограду почалась його вегетація. Основний виноградник я максимально тримав укритим, тому він відстає недільки на півтори десь, якщо брати від Юпітера. Ну і Юпітер він взагалі у мене найперший достигає. Тому буду брати Танос, також буду брати, бо обійшов весь виноградник, подивився на основному винограднику, бачив на окремих ягідках оїдіум. Один листочок знайшов навіть з мільдію. Тому буду повністю робити комплексну обробку. Буду брати Танос, його період очікування 30 днів, Фалькон, в якого період очікування 40 днів. І обов'язково цю обробку добавлю свіч від гнилей, тому що ягідка збільшується, грони ну, вже будуть ось змикатися. Тому от зараз чудовий час, щоб дати свіч. І вечором сьогодні буду обробляти. Зараз ще покажу вам, як виглядає оїдіум і мільдю. Щоб, можливо, хто не знає, побачили ці грибкові захворювання своїми очима. Хотів так показати, як виглядає саме мільдю, і залишив цей листочок ненадовго на шифері, і він засох. Дивіться, а більше другого листочка так і не знайшов. Дивіться, листочок весь був зелений. На ньому були Ось такі ось невеликі сухі п'ятна. Коли перевертаєш цей листочок з іншої сторони, бачиш, як чимсь білим притрушено. Це йде вже спороношення гриба мільдю. Тобто ось так він виглядає. З однієї сторони підсушені п'ятна, з іншої сторони вони білі. А ось так уже виглядає Юпітер. Вже почав фарбуватись. Ягідка розмягчається. Коли ягідка розмягчиться, вже оїдіум буде їй не страшний. На Юпітері взагалі після сігнума, дивлюсь, вроді би як оїдіума і не видно. Тобто фальконом уже по Юпітеру не можна обробляти, бо він уже 2-3 недільки буде стиглий. Ось так виглядає оїдіум на гроні. Надіюсь, що камера передасть. Пробував діставати грону на сонце, але все рівно не дуже добре видно. Якщо бачите, на ягідки такі п'ятна темні, а зверху як білим чимось притрушено. Це є оїдіум. І от навіть видно, він тут трішки по лозі аж з'явився. Тому сьогодні обов'язково треба обробляти і чимось сильним. Ні біопрепарати вже такого оїдіуму не поборять.